Друзі, на продаж залітає улюбленець публіки, це Kia CEE`D дві тисячі тринадцятого модельного року. Офіційне авто з нереальним пробігом сто шість тисяч кілометрів. Автомобіль повністю в рідній фарбі, має один і шість ди-, бензиновий двигун з газобалонним обладнанням. Ось такий хетчбек, дуже приємний в ходу. Механічна коробка передач у нас шестиступенева, має передні склопідіймачі, має газову установочку, має коректор фар, має електропривід дзеркал, повне мультикермо, вон сто шість пробігу. Має бортовий комп'ютер, має ось таку штатну аудіосистему, кондиціонер, аух, зарядочки, все є. Механічна коробка на шість передач є. Дуже збережене авто для своїх років. Реально дуже приємне в ходу. Задній ряд, подивіться, заднім рядом навіть ніхто не користувався. Вони в заводській пленочці. Тому, друзі, ось така цукерочка буде доступна в компанії «AutoFocus» Михайла Гришка чотири А. Па-па!